Чи анульовується карта побиту, коли ви отримали нову децизію? Це питання дуже, скажімо так, гостре в ключі того, що в останній час пластик, ну не знаю, як в інших воєводствах, а в нас в Вроцлаві пластик друкують до 4 місяців. І ви розумієте, ви отримали дуже швидко децизію, а ви тут планували кудись поїхати і нібито мали би вже нову карту мати, але ви її чекаєте, вам ще 4 місяці. І люди бояться виїжджати, тому що карта побиту та вже відноситься до того побиту, який закінчився, а нову вони ще не отримали. І реально в ужондах деякі консультанти розказують, що все, вона з цього моменту не дійсна є. Але це все брехня, то просто люди не кваліфіковані і говорять абсурд. Тому що карта побиту — це окремий документ. В децизії, якщо ви перечитаєте, є поучення. І там детально розписано і згадується пункт про карту побиту. Карта побиту — це окремий документ, який видається до зазволення на побит. Окремий документ. І там конкретно написано, що карта побиту дає дозвіл на пересування там ЄС і за кордоном на весь період, поки вона є дійсною. Срок дійсності вказаний на карті. Так, безумовно, існують процедури анулювання карти побиту. Але для цього є конкретно не побиту, карти побиту, для неї є окремі статті закону, і де конкретно перераховано ті пункти, під час яких карта побиту анульовується. І там немає ні одного пункту, який би стосувався отримання нового побиту часового. Часового, сталого, неважливо. Так, карта побиту анульовується, наприклад, один з пунктів, там, коли ти її здаєш і отримуєш нову карту побиту. Коли в тебе змінилися там прізвище чи будь-які дані, які на цій карті побиту внесені і так далі. Але ні слова немає того, що стосується вашого побиту. Ви маєте дійсну карту побиту, поки не отримали нову. Як тільки ви отримали, ну і, звичайно, крім тих випадків, коли там вже закінчився срок дії. Тому не нервуйте, спокійно користуйтесь. Я особисто знаю і отримував підтвердження від стражей граничних, що карта побиту не фігурує ні в яких базах. По номеру її ніяк не перевірять. Тобто вони не можуть взяти, відкрити і подивитися, що ця карта побиту дійсна чи не дійсна. Вони просто дивляться, от як на ваш паспорт закордонний дивляться на срок дії, так і на карту побиту просто дивляться на срок її дії. Якщо вона у вас є на руках, то вона дійсна. Те, що якщо вас могли залишити без карт, без побиту часового, то вже ваша відповідальність, бо ви мали би її вернути тоді.